тридцять п'ять. Така кількість пожеж сухостою зафіксована за добу в області. За інформацією Головного управління Де Ес Ен Ес України в Черкаській області, найбільше від вогню постраждала Золотоніщина – дванадцять пожеж сухої рослинності. десять займань виникло в Черкаському районі, вісім на Звенигородщині та п'ять в Уманському районі. На ліквідацію цих пожеж залучалися значні сили та ресурси – підрозділи Державної служби надзвичайних ситуацій, місцеві пожежні команди та добровольці. Причинами займань, що охопили значні площі, в основному залишається необережне поводження з вогнем. Законом за підпал сухостою передбачені штрафи від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень. Але найголовніше, внаслідок спалювання сухої трави гине вся корисна мікрофлора ґрунту, зокрема і та, яка допомагає рослинам протистояти хворобам, гине багато комах. Випалювання сухого травостою є причиною загибелі кладок і місць гніздування птахів. Окрім того, трав'яні пожежі призводять до помітного зниження родючості ґрунту. При випалюванні трави вздовж автодоріг відбувається забруднення повітря важкими металами. На місці підпалу нормальне життя рослин і комах відновлюється лише через п'ять-шість років, але дуже часто не відновлюється ніколи. Пам'ятайте про це.